Що, як думаєш, робить аборт? Ну а вже ж робити аборт. Зачем ти затягуєш? Я не розумію. Ось тобі 500 доларів, іди міняй і робить аборт. Візьми трубку, блін. Добрий день, лікарю. Ми на аборт. Добрий день, давайте сюди медичну карту, я подивлюсь. Ось тримайте, лікарю. Мам, мам, я боюсь, мам, давай підемо, поки не пізно, будь ласочка, тебе благаю, лікарю, скажіть щось, будь ласка. Закрила, тобі сказала. Треба було раніше думати своєю головою, перед тим як ноги роздвигать. Стой мовчки. Мамочка, ви розумієте, що по аналізам вона може більш ніколи в житті не мати дітей, і це дуже великий ризик. Ви це розумієте? Лікарю, ну звичайно, ми все розуміємо. Нам потрібна ця операція, тому витрати ми беремо всі на себе. З вас тільки операція. Так, ну дивіться, мамочка, я вас зрозуміла, тому вам потрібно зараз підписати цей документ. І ми операцію назначимо вам на завтра, будь ласка. Мам, мам, давай подумаємо, будь ласочка, я тебе благаю, мам, давай, давай народимо, мам, пожалуйста. Ти що, глуха? Я сказала, рот закрила. Треба раніше було думати своїми мозгами. Добре, дякую, лікарю. До зустрічі.